And I never dreamed I met somebody like you.
No, I wanna fall in love.
Так, це Європа. Саме так можна кваліфікувати центральні локації Одеси як нашарування декількох історичних епох, ну, в тому разі європейської цивілізації, впливу на Одесу наслідків індустріалізації України 19 століття. Промисловий переворот, індустріальна революція, індустріалізація земель України і наслідки індустріалізації земель України, інвестиції європейського капіталу і, звісно, побудова нової формації культурно-соціального життя міст України. І наразі, як Одеса, Порто-Франко, яскравий приклад впливу інтеграції українських земель внаслідок промислового перевороту в єдину європейську соціально-економічну цивілізацію. Це бокова сторона знаменитого театру, фасад ви так багато бачили. Пройдемось старовинною алеєю. Да. Не завжди і не у всякому місці України можна зустріти таку архітектуру, такі чудові пейзажі. Ну, я маю на увазі лівобережну Україну. Так, ось такий чудовенький європейський краєвид Наддніпрянської України. Так, я нагадаю, що, в принципі, за кваліфікацією в підручниках 9 класу, в сучасних підручниках Одесу чи Одесу, <laughs> як одесити вважають, що все ж таки правильно Одеса, все ж таки це місто відносять до терміну Наддніпрянська Україна. Хоча до Наддніпрянщині Одесі так далековато. Ну, може, Миколаїв, Херсон, ну, але все ж таки, на мою думку, не Одеса.
Так, сьогодні вихідний день, на центральних алеях трошки шумно. Так, а ось той самий пам'ятник Пушкіну, з яким не знали, що робити, сперечались, сперечались, вирішили поки його залишити. Він зовсім не споплюжений, там не розмальований фарбами або так <laughs> нацистськими символами не розмальований. Ну, стоїть на своєму місці. Ну, а так, на контрасті <clears throat> про значення руської культури для українського народу за потилицею Пушкіна зроблена така локація з пам'ятками снарядів та й взагалі всього того, що прилітало по містам і селищам України. Ось прямо напроти парадного входу сувенір з Ізюму. Так. Київ, Кривий Ріг і так далі. Пройдемося старовинною алеєю. Це старовинна локація з давніх-давніх часів. Деякі люди, будучи в Одесі, не помічали таку історичну локацію. Ось саме так. Ми знаходимося на тому місці Одеси, де є нашарування декількох розділів, декількох класів підручників шкільної історії. І ось саме тут, як я казав, десь тут були старовинні фортеці, старовинні мури, старовинні Хаджибей. І я був здивований, що деякі люди, будучи в Одесі, пропустили оцю маленьку локацію, цю скляну піраміду. Зараз ми до неї підійдемо. Так ось, ще раз люди розійшлися, щоб підійти уважно до цієї скляної піраміди. Це з підручника 7 класу «Перші поселення, заселення, колонізація античного північного Причорномор'я». Ось так, скло протерли, дуже чудово. І тут така археологічна локація. Так, саме тут на цій алеї колись були оці старовинні мури старовинного міста, старовинних колоній часів грецької колонізації північного Причорномор'я. Так, ну, стіна автентична, ну так трошки горщиків, певно, вже так накидано штучно. Так, є тут, так, підсвічує небо. Так.
Так, ну ми цю локацію ще роздивимось <clears throat> на більш якісних фотках. Так, саме ця алея, бо там, бачите, оце ж море, ми фактично йдемо по високій набережній. Оце тут були колись старовинні мури. Так, і що я хочу сказати, я зараз не буду повторювати тексти зі шкільних підручників 7 класу, особливо 7 класу, бо це трошки не має сенсу, бо вони будуть трошки переписані. І зараз я скажу, чому відкрию такий величенький секрет, чому трошки підручники цієї частини колонізації античного Причорномор'я будуть трошки вже для 7 класу вже переписані. І де ми подивимося. Маючи навичку диких подорожей, завжди можна знайти альтернативні дирки і альтернативні шляхи. Так от, є такий для мене альтернативний отвір, щоб побачити залишки старовинного античного міста. Залишки грецької колонізації. Так, античне поселення 5-3 століття до нашої ери. Альтернативний отвір ще раз, який утворився завдяки прильотам. До речі, так по бульвару, там бачите, клійонкою затягнуто, тут був прильот, да, тут шибки в деяких вікнах повилітали і навіть торкнулося це цієї локації. Так, розбомблена будівля морського вокзалу. Вся верхівка розбита крилатими ракетами, були туди прильоти. Ну і вся будівля обпалена. Так, ой, ну я це не про це, я про дюка. Так, це поки що замурований дюк. І біля нього цікаві такі ями. Так, чому я кажу, що історія буде трошки переписана. Саме тут почали археологи розкопчі роботи. І цей дюк скриває свої таємниці. Ось на цій локації археологи копали. І що вони знайшли? Ось тут друга локація. Тобто Цікаво, що за багатьох часів існування наук археології вже в 19 столітті, за радянських часів, ніхто не додумався в Одесі ретельно перекопати центральний бульвар. Перекопати ось біля самого Дюка, перекопати ось тут поруч, ну, здається, ну навіщо так? Але саме ось ці археологічні розкопи, так, залишки старовинних мурів. Придивіться, то, що там ми бачили під скляною пірамідою такою, оце продовження якоїсь старовинної стіни, така міцна, міцна фортеця. <clears throat> Така міцна стіна. Так, ми бачимо залишки старовинної тут будівлі. Тут, певно, ну, можливо, була башта або таке ущільнення стіни. Так ось, фішка в тому, що тут археологи знайшли залишки не тільки наслідків колонізації, грецької колонізації, еллінської колонізації, але знайшли елементи давньоримської мозаїки. Тобто історія заселення Північного Причорномор'я, історія заселення території Одеси, це ще під питанням, коли тут виникло перше цивілізоване поселення. А виникло воно задовго, задовго до того, як Екатерині вздумалось в башку сказати: побудую я тут порт і назву його Одеса. А побудовано було воно не на пустому місці. Звісно, вибрана ця лагуна, оця затока, оця морська така локація здавна користувалася популярністю серед давніх мореплавців. Тобто цивілізація, цивілізовані міста, портові міста, торгові міста тут були задовго до того, як хтось їх тут зруйнував, і потім на полузруйнованому місці Катька сказала: я тут засновую Одесу. Так от, до речі, про Катьку, підійдемо до неї. Так ось тут знесено пам'ятник Катерині як символ того, що історію треба відміняти, тобто треба відміняти ту історію Російської імперії, котра була написана німцями, була вигадана німцями, вигадана наполовину, з вигаданими фактами, як і з тим фактом вигаданим, що Одесу заснувала Катерина. Насправді ті археологічні знахідки підтверджують, що тут місто існувало завжди, а ми бачимо типовий приклад фальсифікації, як оті заслані, прислані німці переписували історію Русі, і завдяки Одеси старовинне місто Хаджибей.
А можливо ще і з іншими назвами часів Римської імперії. До речі, ось незабаром протягом року чекаємо офіційних історичних висновків вчених, істориків, археологів про нові знахідки на цій старовинній локації стародавнього, стародавнього спокон вічного селища, котре тут було завжди. І я підкреслюю, окрім археологічних знахідок, окрім нашарування культурних шарів, тут ще є чіткий аргумент з точки зору мореплавства, чому саме ця затока була вибрана з точки зору розумного глузду, соціально-економічної логіки, ця лагуна була вибрана для стародавніх причалів, ще й стародавніх кораблів, ще там хто зна скільки до нашої ери. Так, цікаві такі локації, де залишки минулих епох сусідствують з нашою новою цивілізацією. Отже, і коротенький висновок на останок сьогоднішньої прогулянки по набережній Одесі, по бульвару. Катерина це місто не засновувала, російська імператриця просто побудувала великий порт там, де він був завжди. Не більше і не менше. А старовинне місто зіснувало тут завжди, завжди сотні тисячі років до Катерининського указу. Ах, да, ще маленька ремарочка, вулиця, котра веде від залізничного вокзалу до головного театру. Вулиця називається Рішельєвська, на честь кого? На честь будівників, розробників, прорабів Одеси. Тобто навіть самі назви вулиці, всі історичні факти вказують на те, що Одесу будували зовсім не москалі, навіть у фізичному сенсі цього слова. Трошки нижче від театру, подалі від вулиці Рішельєвської, так праворуч, якщо стояти до театру. Я вже згадував, що Рішельє – це, як вважають в Одесі, вважалося отець міста.
Вже на початку 1800-х років. А цей пам'ятник тому самому Дерибасу, на честь якого названа вулиця Дерибасівська, котрий за офіційно переписаною росіянами являється засновником Одеси. Ну, я кажу, що Одесу будували зовсім не москалі. Ось це саме, що Рішельє і а Дерибас, а хто такий Дерибас? Дерибас – іспанський дворянин за походженням, котрий народився в Неаполітанському королівстві. Немножечко по-дебільному йому дали російське ім'я Йосиф. Так, і я кажу так, що Одесу розробляли і будували зовсім не москалі, навіть підкреслю, в буквальному сенсі цього слова, тому що старовинна Одеса побудована завдяки кому? Запорізьким козакам. Так, це вже було, до речі, заснування Одеси який? 1794. Це було вже після того, як був розгон Запорізької Січі, розгон Хортиці, і Катерина так би я б щоб задобрити або трошки пригасити будівний настрій запорізьких козаків, віддала нашим запорізьким козакам розробку будівельних матеріалів для будівництва порту Одеси і розбудови міста, котре ось буквально розбудовувалось завдяки трудам запорізьких козаків, котрі були вимушені тут оселитися. Ось звідтоді ще в Одесі з'явилось знамените козацьке кладбище на околиці Одеси. До нього ми теж, сподіваюсь, доберемось. Далі буде.